Готові зустріти інший бік Куркджана? Kurky так у дитинстві називали самого Куркджана. І от у двадцять п'ятому році він вирішив повернутися до цього ім'я, але вже у вигляді аромату. І ні, це не ще одна бакара. Kurky – це легкість і тепло, це персик з малиною, і вони звучать так делікатно солодко. Білий мускус і ваніль роблять аромат кремовим, ніжним, без нудотності. І навіть ті, хто зазвичай тікають від солодких ароматів, кажуть: так, його можна носити. Він про щиру радість, про дитячу безтурботність. І саме він знімає ярлик з Куркджана, той, що зробив бакару, і показує його зовсім з іншого боку. І так, він реально пахне желейними ведмедиками. Розпив від трьох мілілітрів для замовлення пиши нам у Direct.